Пропозиція головам сільських та селищних рад. Перше. Що я пропоную зробити разом з сільською громадою? Я пропоную розробити живу стратегію розвитку вашої громади, яка принесе вам користь і стане основою живої стратегії області. В природі завжди є перешкоди розвитку, і їх потрібно ефективно усувати. Чи потрібна вам стратегія, чи ні, вирішувати вам. Але хочу наголосити на наступному, що стратегія розвитку – це процес, а не документ у вигляді папки з аркушами. Я підкреслюю, саме процес, в якому розроблений документ, є путівником або інструментом для отримання розвитку. Якось один голова сільської ради мені сказав, якщо стратегічний план розвитку громади є, але не виконується громадою, то він є мертвим паперовим брухтом. А якщо немає стратегії розвитку, то місцева громада приречена. І я з ним згодний. Золоті слова. Навіщо це потрібно вам, особисто, головам сільських рад? В Святому Писанні сказано: «І узнають їх по трудам їхнім». За допомогою нашої методики ви отримаєте значне підсилення своєї влади. Ви вже зараз отримаєте конкурентну перевагу на наступних виборах, тому що саме ви розпочнете виявлення всіх проблем, які турбують вашу громаду, і налагодите процедуру їх вирішення. Саме для цього вас обирала громада, і саме від вас вона чекає свого розвитку. Можливо, комусь з вас це не потрібно, але воно можливо лише в одному випадку, якщо ви випадково опинились на своєму місці, і вам байдуже доля того села, яке ви очолюєте. Для того, щоб у вас було повне розуміння, чи маю я право робити такі заяви, з вашого дозволу я представлю. Марчук Ігор Дмитрович, мені сорок два роки, одружений, двоє синів. З дві тисячі першого року я підприємець і основним видом моєї діяльності є ремонт рубероїдової покрівлі. На території області нами виконано понад двісті шістдесят тисяч метрів квадратних. Я маю дві вищих освіти, технічну інженер-механік і економічну, менеджмент та управління бізнесом. Я є заступником голови Асоціації О С Б Б міста Вінниці, головою Вінницького клубу успішних підприємців, членом громадської ради при Вінницькій обласній раді, Ради підприємців при О Д А та Д П С області. Експерт-консультант з організаційного розвитку державних установ, громадських організацій та приватних підприємств за системою «Результат». Система «Результат» – це авторський курс українського вченого Віктора Петровича Юшина по запуску нового мислення і активізації людини, інтенсивного розвитку інтелекту, методів створення національної еліти та багато іншого. Як ви зрозуміли, я практик, а не викладач, і тому не буду вам зараз читати лекцію про щось незрозуміле, мені легше один раз показати, чим десять разів пояснювати. Я готовий на практиці продемонструвати вам, як працюють інструменти підсилення авторитету голови. Четверте. Що таке стратегія розвитку?
Спочатку, що таке розвиток в моєму розумінні? Я буду наголошувати на деякі поняття слів в моєму використанні, щоб у нас було однозначне розуміння, щоб одне слово тут і зараз мало одне значення для всіх. Розвиток – це позитивна зміна якості життя людини, яка складається з покращення охорони здоров'я, покращення освіти, матеріального стану, виробництва продукції, а також покращення організації взаємодії між органами управління та громадою. Стратегія в моєму розумінні – це планування розподілу ресурсу – матеріального, часового, людського, організаційного. Тому стратегія розвитку – це ніщо інше, як поєднання вищеперерахованих якостей та ресурсів. Стратегія розвитку, по суті, ефективна, ефективна зміна якості життя за допомогою грамотного використання ресурсу. Що таке результат і коли він нам потрібен? З чого складається? Результат завжди є критерієм оцінки виконаного проекту, завдання або плану в цілому. Таких результатів може бути багато, в залежності від кількості поставлених завдань. В природі є два способи отримання результату. Перший. Коли хтось розумний приходить до громади і каже, що їй потрібно зробити для того, щоб стало їм краще жити. Результат при такому способі має свою українську назву. Хотіли як краще, а отримали як завжди. Другий і ефективний спосіб, коли грамотно, за допомогою відповідних технологій запитати у громади. А що ви самі хочете покращити? Можливо, ви підкажете, як це зробити? Чи готові ви прийняти участь в покращенні вашого життя? Я пропоную використати другий спосіб, і він має відповідні склади. Ми вже з'ясували, що таке результат. Результат – це критерій оцінки будь-яких запланованих дій. Що потрібно зробити для отримання результату? Давайте сформулюємо всі складові результату. Для отримання результату потрібен план? Так, потрібен. Що є основою любого плану? Програма. Програма не буває без ідеології. Ідеологія – латинське слово в прямому перекладі означає ідея і логіка. Мається на увазі логічна послідовність реалізації ідеї. Люба ідеологія будується на концепції. А коли розробляється концепція? Коли є ідея. А коли потрібна ідея? Ідея потрібна лише тоді, коли відома проблема, і її потрібно вирішити. Немає проблеми – ідеї не потрібно. Ось ми отримали ідеальну формулу результату або формулу вирішення проблеми. Шосте. Як активізувати людину?
Вчені давно експериментують і працюють над даним питанням, тому що не секрет, що громада зараз є пасивною до будь-яких соціальних процесів. Для мене є чудове порівняння зі школьного курсу фізики дослід про маятник. Якщо маятник стоїть в стані спокою, то будь-які дії його з місця не зрушать, поки його не підштовхнути. Що таке людський фактор, по суті? Людський фактор – це те, що відрізняє людину від тварини. Людину від тварини відрізняє людське прагнення до знань. Особливо до тих знань, які дозволяють людині реалізувати свої бажання тут і зараз. Саме завдяки цьому прагненню люди давно не живуть в печерах, а будують комфортабельні будинки з усіма зручностями. А тварини тисячі років так і живуть у тих самих норах. В Україні автору-розробнику навчального курсу системи «Результат» Юшину Віктору Петровичу вдалося розробити і поєднати в триденний навчальний курс технології активізації людини. Ми разом з автором використали дані технології у складанні заходу, який я пропоную вам. І побудували його таким чином, що підготовку учасників та навчання не потрібно. По суті, даний захід виконує соціальне замовлення від голови селищної або сільської ради. Давайте з'ясуємо для себе, що таке проблема. Багато хто навіть не бажає вживати дане слово у своєму лексиконі, щоби не накликати на себе якусь біду. Хоча саме слово «проблема» є абсолютно безпечним і нешкідливим. І є класичним визначення проблеми, що це є різниця між нашим бажанням та нашими можливостями. Проблема, по суті, виникає тоді, коли ми хочемо більше, ніж можемо. Припустимо, ми розробили порядок необхідних кроків для вирішення завдання. Але якийсь крок ми не можемо виконати з будь-якої причини. Не знаємо, не маємо грошей, недостатньо людей, недостатньо часу або будь-чого. Ось тоді, власне, і виникає проблема. Хочемо зробити, а не можемо. Що ми зробимо разом з вами? Перше. Проведемо проблематизацію, тобто виявимо першочергові проблеми у певної групи. Формалізуємо їх або придамо єдину зрозумілу для всіх форму. Розділимо їх на зони компетенції, внутрішні та зовнішні. Якого рівня проблема? Сільського чи ні, мається на увазі районного, обласного чи державного. Друге. Проведемо об'єктивне поєднання думки кожного в колективну спільну думку. Тобто визначимо рейтинг проблем з використанням думки кожного учасника. Визначимо найголовнішу проблему для громади, яка потребує першочергового вирішення. Третє. Ми організуємо генерацію ідей по вирішенню головної проблеми та колективно визначимо доступну та ефективну. Четверте. Розробимо її концепцію, програму та план за бажанням.
Даний алгоритм є універсальним для вирішення будь-яких проблем. Сьоме. Основа стратегії розвитку. Концепція. За кордоном її називають дорожньою картою. Концепції вирішення ключових проблем є основою стратегії розвитку. В залежності від кількості проблем розробляється відповідна кількість концепцій. Концепція, в моєму розумінні, тут використовується як послідовний ланцюг необхідних кроків. По суті, концепція відповідає на питання, що потрібно зробити, або чого не можна не зробити для досягнення результату. Восьме. Складові стратегії розвитку області. Ті проблеми, які знаходяться за межами можливостей самої громади, ми назвемо зовнішніми, а ті, які сама громада спроможна вирішити, назвемо внутрішніми. Перелік зовнішніх проблем або концепцій стане основою для розробки стратегії розвитку району. Відповідно, всі проблеми, вирішення яких знаходяться за межами можливостей району, стануть основою для формування обласної стратегії. Як запустити процес активізації громади? В зв'язку з тим, що сільська громада в принципі не може вирішувати проблеми районного рівня, обласного чи державного, ми займемося внутрішніми. Після того, як ми з вами розробимо до кожної внутрішньої проблеми концепцію, оптимізуємо її або переведемо в ідеально логічну послідовність, складемо відповідну програму, в якій визначимо перелік всіх необхідних заходів або кроків, призначимо або оберемо виконавця, з'ясуємо витратну матеріальну частину і джерело надходження коштів, визначимо людський ресурс, обмежимо в часі, визначимо, що буде кінцевим результатом, призначимо контролера, який буде контролювати виконання даної програми і доповість про результат громаді. Тоді ми можемо перейти до складання плану, в якому ми тільки визначимо дату початку та дату виконання. Людина стане активованою або активною лише тоді, коли будуть вирішуватися її власні найголовніші проблеми. Десяте. Як запустити процес ініціації громади? Процес, при якому громада починає проявляти ініціативу. Науково доведено, що людина починає проявляти ініціативу в тому випадку, коли є відповідні і сприятливі умови, і вона є попередньо активізованою. Задача соціального лідера або голови – такі умови створити. Розробка доступної для розуміння кожного більш-менш активного селянина стратегії розвитку, його безпосередня участь в її реалізації можлива лише тоді, коли він побачить свій власний інтерес в даному процесі. Завдяки методиці використання наших технологій ви розробите свою власну стратегію, живу стратегію. Ми називаємо її організаційний проєкт. Даний документ має лише конкретні кроки, конкретних виконавців, конкретні строки, прозорі зрозумілі умови фінансування і саме головне, що все розроблено в межах можливостей тої чи іншої громади. Якщо в подальшому для роботи вам буде потрібно документ під назвою «Стратегія розвитку громади», саме такий, який вимагають фонди, що надають гранти, то ви на підставі реально діючого проєкту ми вам допоможемо без проблем за короткий час розробити документ будь-якого змісту.
Одинадцяте і останнє, що потрібно для такої роботи і скільки часу. Дана робота є колективною і роботою в окремих групах. Вона змішана. В Асоціації власників житла міста Вінниці серед голів О С Б Б ми виявили проблеми, їх формалізували та визначили об'єктивний рейтинг за три години, при умові, коли всі учасники виконували мої вказівки і я не давав теорії. На форумах підприємців ми витрачали два дні. На клубі підприємців справлялись за дві години. Витрати часу визначаються технічним завданням. Уточнюю і акцентую увагу. В залежності від того, що ви хочете отримати від нашої співпраці, визначається необхідний час для спільної роботи. Одразу хочу зауважити. Як в медицині немає універсальної таблетки від всіх хвороб, а є знання лікаря, так і тут. Кожна громада має свій діагноз і отримує свою власну процедуру. Сьогодні ми пропонуємо зробити перший пілотний проект. Дякую за увагу.